Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг.
Весна, ти подарувала світові таку величну людину, душу української нації Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого березня минає двісті десята річниця від дня народження великого поета. Іде весна, іде ясна, мов квітка розвилася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ясен досвіт ще не сходив, а йому перед очима дружба радісна народів, як зоря палала зрима. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він навіки, як безсмертний наш сучасник.
Промовисті є слова Шевченка у заповіті, де він просить своїх земляків згадати його у сім'ї вольній новій. Саме так уявляв собі націю Шевченко, як одну родину, згуртовану у своїй державі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину.
Ім'я Тараса Шевченка відоме у всьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені великою кількістю мов. Пропоную вашій увазі по поезію Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» англійською. Old cherry garden near the house, and beetles buzzing in green leaves, the plover carrying their plows, and mother cooking supper meals. The family is having supper. Young girl is serving keeping food. Her mother wants to teach her something, but nightingale's song is so good.
У серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.